Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про арбітраж валюти без використання банків. Абсолютно зрозумілим є бажання фіксувати якомога більший профіт, і задля цього потрібно пришвидшувати усі процеси. Через обмеження з банками ми днями, а то й тижнями чекаємо свою валюту, тим самим доводиться зменшувати кількість дропів. Щоб уникнути цієї проблеми, потрібно використовувати арбітраж між криптовалютними біржами. Саме на цю тему ми поговоримо сьогодні. Як завжди, ділюся з вами актуальною інформацією і роблю це абсолютно безкоштовно. Я думаю, це заслуговує вашого лайку і підписки на канал. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, який є абсолютно безкоштовним, в якому величезна кількість корисної інформації, зокрема, уся інформація з'являється насамперед в телеграм-каналі, а лише пізніше я про неї можу вам розповісти тут на Ютубі. Тому обов'язково переходьте і підписуйтесь. Зокрема, сьогодні публікував ось таку табличку, яка є дуже корисною для усіх, хто крутить P2P, адже тут завжди можна звірити, перевірити, чи є комісія, немає, куди йде, куди не йде. Загалом, якщо ви новачок, це must have. Переходимо, підписуємось і заробляємо разом. Тим більше, що потрібно добити 10 тисяч підписників. Повертаємось до теми відео. Загалом сьогодні розповідатиму вже доступну інформацію, але про яку чомусь не усі знають або ж допускають величезну кількість помилок. Знову ж таки, коли є проблеми з переказами на Wise, коли є проблеми з приватбанками і так далі, що потрібно робити? Рекомендую усім користуватися Revolut по питанню реєстрації. Немає закордонного паспорту, це означає, що у вас поганий VPN. Я особисто все перевіряв, дає зареєструватися по українському закордонному паспорту. Знову ж таки, пробуйте, як бачите, активно продаються аккаунти Revolut, ну це є індикатором, що їх зробити не так важко, якщо їх масово продають. Тобто робимо висновки. На Revolut заходить абсолютно з усіх банків, які є в табличці. Перейдете в Telegram і собі збережете. Тобто з Монобанку, з Екобанку, з А-банку, з банку «Власний рахунок», Привату і так далі. Тобто ми в будь-який час можемо закинути на Revolut. Що потрібно робити після того? Є такий термін, як SEPA-платіж. Це переказ євровалюти, який в більшості є безкоштовним, і це нас неабияк цікавить. Однак далеко не на усі біржі можна відправляти SEPA-платежі. Зокрема, передбачаю ваше запитання, чому ми не відправимо на Binance? Ми заходимо в Binance, банківський депозит, І бачимо, що SEPA платіж у нас зупинений. Binance не приймає SEPA платежі, а переказ, тобто напряму через банківську карту, який також можна зробити через Revolut, банально з'їсть в нас 1,8% комісії. Тобто це не дуже вигідно і краще нам закидувати туди, де немає комісії. Також є питання, так на Binance можна закинути через AdvCash. Ну, в теорії можна це зробити, тобто ви з вашого Revolut скидуєте на ваш, хочу наголосити, AdvCash. Також там потрібно, щоб збігалися країни, на яку у вас зареєстрований Revolut, і там вказати в AdvCash, і тоді гроші зайдуть на AdvCash, а далі ви вже поповнюєте Binance. Що хочу відзначити, коли ви додаєте собі зайву ланку, це, так би мовити, ще одна можливість допустити помилку. Якщо ви дивитесь це відео, з великою долею ймовірності ви там новачок або лише на початку власного шляху, і задіювати ще AdvCash, де в теорії вас там вийде трошки більше заробити, якщо ви напряму закинете на Binance, і то це не факт. Ну, це таке собі завдання, я краще покажу вам простіші варіанти, в яких набагато складніше десь допустити помилку і втратити гроші. І якщо ви думаєте, що я гіперболізую, це далеко не так. Я отримував десятки повідомлень про те, що гроші не дійшли. А чому, невідомо. Швидше за все, людина просто допустила помилку, коли заповнювала дані з переказу. А що це за IBAN? А куди це все вводите? Банально через незнання. І я нікого не засуджую, адже кожен з нас колись був початківцем, допускав помилки, не знав, що куди вводити і так далі. Я сам допускаю помилки, втрачаю гроші, коли тестую щось для мене нове. Це абсолютно нормальні речі. Так от, переходимо до того, куди можна скидувати. Знову ж таки, усі знають про Crypto.com. Crypto.com напряжна біржа, я нею не користуюсь, тому не рекомендую. Там кошти ваші можуть зависнути і, відповідно, ви будете перейматися, спілкуватися з підтримкою і так далі. В даному випадку абсолютно в цьому сенсу не бачу. Рекомендую використовувати біржу або Bybit, перепрошую, або FTX. Як це робити? Показую. Переходимо купити криптовалюту. Так, як в нас тут? Фіатний депозит. Так. Фіатний депозит, ми обираємо валюту євро. І як бачимо, тут є нульові комісії. Тобто це такий промо-метод, щоб нас, так би мовити, заманює, щоб цим скористатись. Ви можете от для початку вибрати 10 євро. Ви прочитали, продовжити.
Так, як бачимо, жодної комісії в нас немає. Тут ви можете обирати країну Німеччина, і тут автоматично підтягує Revolut Німеччина. Також є питання, якось сумбурно, але про що згадую, на це відповідаю. Якщо Revolut на Польщу, абсолютно нема жодних проблем. Я колись реєструвався також на Польщу. Просто змінюєте адресу і вам вже будуть приходити не злоті, а євро. А це насправді важливо, тому що конвертація безкоштовна лише на першу тисячу, тобто обмін валюти. А потім ви будете витрачати за те, що зайшло в злотах, а ви хочете євро, тому змініть на Німеччину і користуйтесь. Обираєте Revolut Німеччина, я дозволяю, натискаєте «Продовжити». Знову ж таки, рекомендую все це робити через мобільний додаток, воно тоді максимально якісно і швидко вас перекидає в Revolut, ви там підтверджуєте ваш переказ, і воно автоматично відправляється. Я зараз цього робити не буду. Автоматично відправляється, і все якісно і круто, і відповідно воно мені прийшло за 2 хвилини. Тобто це наче ми робимо не якийсь банківський складний переказ, а скидуємо гроші другу. Максимально якісно я зацінив. Що ми робимо після того? Все елементарно і просто. У нас на балансі, в нас він буде на фінансовому балансі, тут фінансування, з'являться наші євро. Ми просто купуємо за них USDT. Варто розуміти, що USDT зараз вище, ніж курс євро. Тобто є в цьому проблема, що заробіток у нас не такий хороший, як міг би бути. Але воно близько один до одного, євро трошки нижче. Купляємо USDT і далі наше завдання їх продати. Знову ж таки, відкрили біржі, не полінувались, на якій біржі вищий курс, перевели туди, в мережі TRC20, наголошую, і там продали на P2P. Здебільшого, звичайно, найкращі пропозиції будуть на Binance, там можна створити власний, так би мовити, ордер і продати там. Тобто ми занесли наші євро на Bybit, вони зайшли без комісії, ми за ці євро купили USDT і відправили на біржу, на якій ми будемо продавати. В більшості випадках це буде Binance. Аналогічна ситуація з FTX. Тут все також досить якісно та просто. Єдине, тут, так би мовити, трошки складніше, тут потрібно буде вводити наші дані вручну. Ми натискаємо депозит, обираємо валюту євро, SEPA трансфер натискаємо. Тут вводимо нашу кількість, давайте введемо там будь-що, $100 давайте введемо.
Продовжити. Тут в нас вибивають усі дані, їх потрібно уважно скопіювати. В Revolut ми будемо натискати переказ, переказ по банку отримувачу ми будемо вставляти Швейцарія, будемо вставляти наш IBAN, який має починатися з Швейцарії. І тут ми вставляємо БІК, який є ось таким. Тут є адреса номер 2, там якось так в Revolut. Оце ми вставляємо наше місто Дзуг і ось ця адреса. Ми детально перевіряємо усі дані, ми нікуди не спішимо і лише після того ми все відправляємо. І потім тішимось, коли наші кошти приходять. Тут також все просто, ми за наші євро, як бачите, вони в нас будуть відображатись на балансі, ми конвертуємо їх в USDT і знову ж таки пересилаємо на ту біржу, на якій ми будемо продавати. Ще важливий нюанс. Тут, бачите, з Revolut вийшло. Важливий нюанс, про який багато людей забувають. SEPA платежі – це банківські платежі, які працюють у робочий час. Тобто закидуємо і робимо усі маніпуляції з 9 до 6. Також варто пам'ятати, що у вихідні вони не працюють. Скільки повідомлень я закинув в суботу, грошей нема, що робити, все пропало, я закинув останні 800 євро. Друзі, пам'ятайте про елементарні правила і просто не хвилюйтесь. Що стосується переказів з інших банків, так само, коли щось там не йде і пише, що тимчасово не працює, не варто хвилюватись, воно працює тимчасово. І ми всі знаємо, що Приват тупить як тільки може. Чого варті оці перекази по 15 тисяч, 130, ну тобто голова вже від цього пухне, тому потрібно ставитись до цього трішки легше, все заходить, просто виявляємо терпіння. Що по грошах? Все залежить від вашого банку і від курсу євро на даний момент. Плюс-мінус там буде виходити від 800 до 1300 гривень. Я так підраховував по усіх банках, десь так. Це я кажу вам з повноцінного кола, яке складає 30 тисяч. До речі, якщо завантажувати з привату на Revolut, в приваті там невисока комісія по євро, то з привату прям хороший заробіток, там навіть з цих 15 тисяч вийде вам непогано заробити. А так як усі є фанатами Приватбанку, раджу вам як новачку закидати 15 тисяч на Revolut, спробувати усю цю маніпуляцію і після того приймати якісь рішення. Також, що стосується маленьких сум, як бачите, можете все поділити. Якщо ви там на 30 тисяч заробляєте 900 гривень, то на 10 тисяч будете заробляти 300. Якщо це для вас нормально, тоді пробуйте. Але в ідеалі треба крутити більшу суму для того, щоб отримувати більший прибуток. Але, звичайно, перший раз пробуємо по 10 євро, все навчилися, гроші не втратили, лише після того крутимо далі.
Загалом вивчаємо курси валют в банках і крутимо. Я думаю, на ділі показав, що все це досить просто, кожен повинен був зрозуміти і не допускати помилок. Бажаю усім гарних профітів, дякую за те, що дивитесь цей канал. До наступних відео.